Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас знову не дуже невтішний розклад. Думаю так. Суддя Якимівського районного суду Запорізької області Світлана Федорець, котра отримала підозру за виправдовування російської агресії, відсвяткувала Новий рік 23 в анексованому окупантами Криму. Про це стало відомо у ході судового засідання щодо обрання запобіжного заходу. І так, давайте подивимося. Саме на цю ситуацію винна, невинна, можливо, це її просто наклеп на неї. Винна. 100% винна. Їздила. Була. Чого була на подаянні? Тому що вона є, ну, я не хочу казати, що агент Кремля, але вона працює. Вона є один з тих людей, які працюють на Росію. Ось так. Угу. У нас їх багато. Пам'ятаєте? До повномасштабного вторгнення було задіяно, тобто покладені на посади десь коло 800 чоловік російської агентури. І так, поїхали далі. Дивимося, що... Тобто їздила, 100% їздила. І тепер, чи буде якесь покарання, що її чекає? Ви знаєте, поки ця влада є, нічого не буде. Я не бачу. Вдасться втекти. Ось так. Коли-небудь покараю український суд її. Думаю, що да, але це буде вже більш так, заочно, якщо вона десь осяде на якомусь острові Тітікака. Я шуткую, але з такими баблішками можна де захочеш. Ну, ви знаєте, коли, якщо і дойде до неї щось, так, то це, скоріше за все, вона з грошима десь втече. Ось, а, ну, я не бачу, що її засудять. Так, заочно, так. Але це, чи буде вона сидіти? Ну, справедливість, да. Ви знаєте, да. Виглядає, що да. Можливо, її якось... О, це я тут мені подобається. А ви знаєте, може бути спроба втечі, а її можуть десь по дорозі перехопити. Якось так. Ось. Але це буде не так швидко. Ось якось так. А ось тут я бачу, що справедливість таки буде. Буде покарання. І буде справедливе покарання. Якось так. Але це не так швидко буде. Це на все потрібен час, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.